Доброго дня, шановні пані та пані панове. Мене звати Ніна. Ви на каналі Мисливці за скарбами. На цьому каналі я намагаюсь показувати свої предмети, які я придбала краси, для того, щоб прикрашати свій дім. І ділюсь з вами своїм досвідом як початка, початкового такого колекціонера. Друзі, сьогодні хотіла вас ознайомити зі своєю вітриною, яку я вже трохи заповнила ще краще, ніж попереднього разу. Перший раз, друзі, я вибачаюсь, трошки був такий невдалий ролик, тому що, ну, ви всі розумієте, що я ж не скриваю цю інформацію, що я живу в Києві, в Україні, в нас війна, і тоді, пам'ятаю, щось чи три тривоги було, щось таке в мене думки були дуже <laughs> далеко від вітрини. Я собі так пообіцяла, що просто не буду знімати ролики, якщо відео, якщо не буду зосереджена. Друзі, ну почнемо. Сьогодні хотіла почати показ своєї вітрини з книги, яку я читаю. І хотіла вам того разу розказати, може, мені зараз вдасться більш показати вам та розказати, що я читаю таку книгу «Большая иллюстрированная энциклопедия древности». Друзі, чому хочу на неї ну, трошечки зупинитися буквально, тому що вона дуже корисна для, ну, початківців, ви знаєте, колекціонерів. Тому я вам тільки от зацитую, звідки почалось колекціонування. Между тем, флорентийские патриции считаются первыми коллекционерами в современном смысле этого слова. Они собрали монеты, медали и резные камни, а также э, обломки зданий и античную скульптуру, то есть памятники прошлого, историческое значение которых было явным. Хранилось это в кабинетах, выставлялось под южным небом в садах. Така, друзі, книга, вона дуже тут багато от приділяє часу саме колекціонуванням, звідки взагалі дуже так ретельно зображує, як це все відбувалося в давні часи. Тому я думаю, що буде особливо цікаво колекціонерам. Кому, друзі, може, у когось є бажання, бо немає, ну, такої можливості таку книгу придбати. І якщо ви хочете, я вам зніму такий ролик і вас ознайомлю з цією книгою. Ну, напишіть, будь ласка, мені в коментарях. Друзі, ну що, почнемо з, я думаю, з верхньої полиці. Друзі, ми, те, те, що я вам показувала попереднього разу, ми будемо на ньому не так зупинятися, більш менше просто будемо зупинятися. Друзі, по-перше, хотіла показати взагалі, як виглядає ця моя вітрина, тому що я так зрозуміла, що недоречні були Е, просто такі поради, тому що, може, просто люди не бачили, яка в мене плитка, тому я просто, друзі, ну, це для того, хто хотів, радив мені розмалювати вітрину. Друзі, що, з чого ще хотіла, ну, і нагадаю вам, що це вітрина Ікеа, вона висотою більш два, ну, десь два метри. І ширина її складає десь півтора метри. Вона дуже мені, мені подобається, що тут є і закрита частина нижня. Туди я складаю більше такий посуд святковий, той, яким я не користуюсь кожного дня. Що там і в нас тут є і, як то кажуть, полиця для дорослих, бар, де ми ставимо алкогольні напої. Тому що нам, нам слідкує як і баром, так і такою вітриною, так і ми тут зберігаємо різний посуд, яким не користуємося, чи просто відкладаємо. Тут є, до речі, столові прибори, також і мельхіорові. Може, якось вам теж зніму е, відео, якщо вам буде це цікаво. Друзі, пишіть, що вам цікаво, що ви б хотіли, щоб про що я вам розповідала. Друзі, ну почнемо з першої полиці, з верхньої полиці. Ну, друзі, я вам розповідала, що тут я зберігаю на верхній полиці ті предмети, які мені такі дорогі, такі милі до серця. Це в основному подаруночки. Я думаю, що ви пригадали цю чашечку. До речі, бачите, для чая без ручки. Японська така. В Японії п'ють чай без ручки в такій порцеляновій чашечці. Друзі, бачите, де у нас розмістилась цукерниця, яку я нещодавно купувала. Якщо ви пам'ятаєте, я хотіла її розмістити на нижній полиці. Але, друзі, вона тут трошки виглядала якось не так, тому що вона височенька, вона вища за цю, ця нижче. І мені сподобалось саме там, як вона виглядає, тому що мені якраз там дуже хотілося таке, знаєте, щось височенького, там не вистачало. І тому мені дуже подобається, як вона там виглядає. От, друзі, зараз подивимось. Ну, це мені подруга подарила такі кавові чашки, чайні пари в Японії. Ну, і це Японія, виробник цих порцелянових чайних пар, ой, кавових пар, вибачте, але вони дуже мені, мені подобаються. Я думаю, молочник ви це і пам'ятаєте. Так, друзі, щоб встигнути всіх роздивитися полиці, то треба буде вже якось прискорятися. Ви тут багато що пам'ятаєте, що я вже купувала раніше, то я вам так тільки покажу. Друзі, ну це мені так літо, цей куточок в правому кутку, тому я тішуся. Друзі, до речі, хотіла вам порадити, може буде в нагоді, що от мене, це мені від свекрові теж Дістались такі гарні баранівські чайні кавові пари. І бачите, в них якось колір порцеляни відрізняється. Тому теж такий прийом, який я зазвичай, ну, я теж таки, друзі, беру, ви знаєте, це поради від декораторів, я вже таке чула, що якщо різні по кольору, ви, вам, ну, є, треба якось їх разом поставити, то можна просто щось між, між ними. Наприклад, от я поставила цей келих, мені він дуже, до речі, подобається, що цим яблуко, як то кажуть, цією частиною якось на почайні купила, як то кажуть колекціонери. Будемо вже з вами такі розумні, бо вже багато чого знаємо і будемо це використовувати, ці знання. Така, друзі, в мене перша полиця. Друзі, пам'ятаєте, так, прийом, що я вам розповідала, по куткам ми ставимо більш такі великі за розміром предмети. Друзі, як гарно нам сьогодні. Бачите, сонечко навіть виходить. Так було похмуро в Києві. Друзі, ну друга полиця, так можемо і з неї теж з цієї, з цієї сторони почати. Ну то що нове? Нове з'явилася красуня, ви бачили, яку мені ще давно подарував чоловік. Я, якщо чесно, навіть не могла її кудись в інше місто поставити, тому що я думаю, що у вітрині, тим паче в наші часи, вона збережеться найкраще всього. Що, друзі, тут в мене по куткам теж такі більші предмети. Ця вазочка, я думаю, ви її теж пам'ятаєте. Мені дуже подобається, як самі е, чайні пари бориславські на їх фоні виглядають, вони так підігрують. Ну, а цей молочник довбишський я взагалі люблю, і хоч він <laughs> не саме білесенька порцеляна, десь, може, він програє зі своїми сусідами, але такий же він для мене як душевний. Друзі, залишила цю я тарілочку, поки що не змінюю. Хоча от осінь, як та каже, вже диктує свої правила, щось я, може, тут трошки і зміню. З часом хочеться мені вже якихось осінніх кольорів. Друзі, ці кавові скляні чайні пари ви вже теж бачили. Я так той же самий прийом використовую, як і минулий раз. Я об'єдную вітрину скляними виробами посередині. Я чимось пов'язую, друзі, те, що я вам розповідала минулого разу. І саме той раз в мене теж були тільки фруктовниці, якщо ви пам'ятаєте, це цього разу мені цукерниці та зі скла такі центрую, друзі, центрую, ну і також тарілочки. Ну що, будемо далі, друзі, Подивимося з цієї сторони. З цієї сторони ви вже бачили, так, я куток не чіпала, бо мені там подобається дуже, як вони разом виглядають. Я тільки додала ці жовті, нещодавно теж придбала чашечки, які я вам показувала в огляді. Там цей молочник. Ну і ця красуня тендітна, цей подаруночок від своєї подруги. Теж я поставила вітрину, не, навіть не думала, не гадала, тому що розумію, що вона така тендітна, як я боюсь в наші часи, коли в будь-який момент щось може прилетіти, не дай Боже, і тому не знаю. Але ж то таке, ніхто не застрахований зараз в нашій країні неньки. Отак, друзі, виглядає. Що мені подобається? Подобається, як довбиш виглядає. Дуже подобається, як разом з цим молочником так підігрує жовтий колір. Та й взагалі якось хотілося більше таких, знаєте, яскравих кольорів. І щоб вона так прямо... Ну, по-перше, я зрозуміла, що для мене біла вітрина – це як такий, знаєте, холст. Такий, ти можеш на ньому малювати все, що завгодно. Буде і гарно виглядати як і білий колір, так і тільки якщо він, ну, дуже білий, то, знаєте, так мені вже не дуже. А так, якщо чи там, наприклад, вже ручечки якогось іншого кольору, чи якийсь вже там малюночок на чашечці, то ще дуже мені гарненько якось так воно виглядає. Отак, друзі, дивимось на верхні полки, які ми тільки що оглянули. І переходимо на третю полочку зверху, друзі. Що тут я, в принципі, не чіпала ці вази по куткам молочні, тому що вони мені подобаються, як на їх фоні виглядає порцеляна. Єдине, що я переставила, друзі, переставила ці, ці, ці статуетки, лисичку переставила, вони мені були на нижній полиці, але мені щось здається, що вони тут гарніше виглядають. Додався цей молочник в нас та ще тигрова лілія. Якось мені здається, що вони разом їм веселіше тут, ніж так саменька стояла цей тюльпан. Потім, друзі, в мене змінилась тут на цій полиці тарілочка, тому що з'явилась така гарненька в мене вже підставочка латунна. Я вам показувала її, що я її придбала нещодавно через Інстаграм італійська. І я вже змогла сюди поставити чудову тарілочку, яку, до речі, я купила дуже-дуже багато років тому назад на вагу, на вагу, друзі, в секонд-хенді. Вона в мене так лежала, ну я не знала, куди її просто. А так, коли купила вже цю підставочку, то зрозуміла, що вже зможу і вони будуть гардесенько. Мені подобається ця полиця, вона на рівні очей і на себе дуже багато бере увагу, тому тут можна було погратися кольором, зробити більш її таку веселу. Вона дійсно мені піднімає настрій, така вона мені для настрою. Взагалі, друзі, треба вітрини використовувати, знаєте, для вашого настрою. Нікого не слухати, нічиї поради. <laughs> Я хоч сама і даю поради, ну, тому що я на правах хазяйки каналу, знаєте, як, як намагаюсь своїм досвідом е, з вами ділитись. А якщо чесно, то якщо у вас є вітрина, ставте там, що ви захочете. І нікого не слухайте. Якщо вам дуже хочеться, значить, те й робіть. Що тут, друзі, з цієї сторони на третій полиці, бачите, як гарно сонечко. А скільки ж днів було похмуро? Ой, мене ж настрій піднявся. Друзі, що можна сказати по цьому куточку? Я переставила теж цього віслюка, якого дуже я люблю. По-перше, в нього з'явився компаньйон такий, бачите, чайник. Минулого разу його теж не було. Що мені просто цього разу от хотілося змінити, на що я, е, на цій полиці, і на що я просто звертаю вашу, хотіла звернути вашу увагу. По-перше, я хотіла додати більш, більше предметів з таким от, якимось таким більшим малюнком, знаєте, щоб квіти, але щоб побільше було. Тому що цей кавовий сервіс «Берізка» мені подобається, горитниця, але тут дуже дрібний такий малюночок, і якось воно на фоні цієї вази молочній щось там програвало. Да, додалась чайна пара довбишська з таким крупним більше квіточкою. І мені здалося, що буде добре, якщо тут з'являться ще предмети з таким, дуже я хотіла таким якраз яскравим, тому що ця полиця в нас яскрава, тому мені захотілося якось підтримати колір. І мені сподобалось, як, до речі, віслюк, цей колір дуже мені подобається, в якому кольорі, як вони добре перегукуються з кольорами на чайнику. Така, друзі, в мене полиця. Друзі, котика прийшлось переставити з цієї полиці. Чому? Тому що мені не подобалось саме, як тут, бачите, за перекладиною, воно просто не видно. Тут, якщо треба і ставити, то ж треба тоді, щоб якийсь він був, чи як такий, бачите, як фазан, що в нього такий ще хвіст високий, що якось він так. А тут котик взагалі, він тут просто його не було видно. Тому, друзі, теж от звертайте увагу на це. Тому що на цій полиці, те, що я вам казала минулого разу, тут навіть не можна поставити без без блюдця чашечку, тому що воно просто її не видно. Тоді цю чашечку. Так, друзі, виглядаємо третю полку, щоб такий у вас був кращий обзор, тому що, друзі, відсвічує, ну ви вже вибачайте, тут же я нічого не можу зробити. Це ж скло. Боже, як? Я навіть додатково світло включила і радію, що з'явилось сонце, бо як же гарно порцеляна та скло, коли на нього падає, падають промені сонця. Друзі, ну що, підемо далі. Підемо далі. Друзі, що на цій полиці? Я хотіла, щоб вона теж була яскрава. І у мене тут що змінилося? Я поставила тут інші вже бокали. Ви бачите, якого аметистового кольору? Друзі, я не впевнена, що вони стрійські, але казали, що дуже нагадують. Друзі, мені подобається, що на цій полиці. Оцей молочник Баранівка, бачите, колір перегукується з кольором цих бокалів. І, до речі, тут мені подобається, як городниця виглядає з кремгесом та вербілки. Та якось так вони мені, хоч і дуже різні, такі різнокольорові, але з-за того, що малюнок такий не дуже великий і не дрібний, вони якось по розміру за малюнком схожі. Ну, друзі, що я можу від себе що сказати? І коли я е, наповнюю вітрину, що я роблю? Я дивлюсь, щоб в мене було чи за розміром, чи за формою, чи за кольором. Я чимось їх об'єдную, завжди кожну полицю. Ці, наприклад, спецовники, я їх зверху спустила на цю полицю, тому що вони дуже яскраві. І ця полиця, я ж на неї, якщо дивлюся, я ж дивлюсь на неї зверху. Тому вони не губляться, тому що вони яскраві. І трошечки тут зелений колір, він, мені здається, такий акцентний. Мені дуже подобається, як тут виглядає саме ця цукерниця. Вона дуже гарна, я бачила в коментарях, читала, як ви її оцінили, вона дуже багата. Ми її розглянемо ще ближче. Так, друзі, будемо зараз йти на цю сторону. Що тут у нас по куточкам? Це, друзі, змінилося у мене в цьому кутку, я поставила цю вазу, бо вона мені така більше, знаєте, От захотілося тут мені її поставити, це мені батько подарував, якось вона тут мені так грає з цими кольорами. Друзі, вже я змогла тут і горішницю теж свою стареньку, мені взагалі, от чим, коли з'являються вже такі старенькі речі, то я їх вже якось намагаюсь, щоб вони були не одненькі. Тому добре, що тут в мене така вазочка, яку подруга, подруга мені подарувала, вона так підігрує. Бо ці, друзі, рюмашки для, для лікеру, все ж таки мені здається, що вони не вінтажні, що вони сучасні. І як, дивіться, друзі, вони виглядають на фоні цих вінтажних креманок, які я вам показувала в попередньому випуску в розпаковочці. Мені здається, що вони дуже гарно якось так підігрують один одному. Люблю я, друзі, цю теж полицю, теж зробила її яскравою, поки мені хочеться якось, щоб воно все грало цими кольорами. Так, друзі, воно все виглядає. Давайте ще подивимося так на, ни-, на нижню полицю. Це, друзі, я вам про це казала. Бачите, що коли з'являється вже таке скло з такого кольору, воно вже підігрує ці важі фруктові на ніжці, фруктовниці на ніжці, на ніжці. Якось тоді вже і гарно виглядають і ці кавові пари. Бо якщо ставити таке тільки чисте, таке очищене скло, то вони тоді не дуже разом. А якщо їх розбавляти чимось, тоді, мабуть, добре. Бо це ж теж вінтажна ж ваза, вона ж теж не сучасна. Так, друзі, таке відео у нас сьогодні вийшло. Напишіть, будь ласка, в коментарях, хотіли би ви, щоб така рубрика «Показ моєї вітрини» була на постійній основі, що я, що я щось там змінювала, якось чи переставляла предмети. Цікаво, чи було б вам її дивитися, цю рубрику. Напишіть, будь ласка, в коментарях. Друзі, підтримуйте наш флешмоб. Ми з минулого е, відео я запропонувала, щоб ви написали в коментарях, звідки ви, з якого населеного пункту. Мені дуже цікаво, тому мені дуже хочеться, щоб ви написали. Друзі, якщо ви з іншої країни, теж пишіть, теж пишіть це. Думаю, нам всім буде цікаво, хто нас дивиться.
Може, ви з сусідніх пострадян... з країн пострадянського простору? Пишіть, будь ласка, тільки в мене одне бажання. Якщо ви з сусідньої країни, то пишіть, будь ласка, якщо ви не підтримуєте цей кровавий режим, який напав на нашу країну. І якщо ви підтримуєте наш суверенітет нашої країни і поважаєте нас як своїх сусідніх рівноправних, рівноправну державу нас сприймаєте, то пишіть, будь ласка, будемо знайомитися. Я людей не сприймаю по паспорту, я сприймаю по їх діям, по їх, як вони думають і що вони роблять. Саме це для мене і складає, яка людина є насправді. Так, друзі, вибачте, що я трошечки, як то кажуть, відступилася, але мені просто дуже цікаво, хто мене дивиться, для кого корисний мій канал. Якщо вам, друзі, сподобалось це відео, будь ласка, поставте вподобайку, я буду знати, що вам сподобалась цю, ця праця, як то кажуть, не напрасна моя. Також, друзі, дивіться мої попередні випуски, може, вони вам будуть корисні. Якщо вам, у вас є бажання щось роздивитися краще, пишіть, будь ласка, в коментарях, я буду обов'язково це мати на увазі. Друзі, хотіла вам подякувати за все, за підтримочку. Що, друзі, зустрінемося в наступному випуску. Пока-пока!